З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на всіх в'їздах до Закарпатської області функціонують блокпости, на яких, зокрема, несуть службу співробітники поліції. Це дає змогу правоохоронцям постійно відстежувати та контролювати осіб, які намагаються потрапити до регіону чи навпаки виїхати. Окрім цього, таким чином поліцейські попереджують ввезення на територію Закарпаття заборонених предметів та речовин. Так, лише на блокпосту в селі Торунь за останній місяць поліція попередила ввезення в область партії важких наркотиків та боєприпасів, кілька сотень набоїв різного калібру та гранати. Працівники поліції продовжують нести службу для захисту та спокою всіх закарпатців, для тих, хто знайшов прихисток у нашій області.
Працівники поліції, які заступають на блокпост Торунь для несення служби, перевіряється кожний автомобіль, який заїжджає на територію Закарпатської області, зокрема на блокпост. Перевіряється по базах наявних І П Н П автомобіль. Так само перевіряються всі пасажири, громадяни, які перебувають в транспортних засобах. Перевірка документів, перевірка по базах І П Н П. Працівники поліції несуть службу на блокпості Торунь з метою забезпечення спокою громадян, які проживають на території Закарпатської області.
Щасливо, народ.
Дякую.